Всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Сьогодні давайте поговоримо про аркан дев'ять. Якщо ви зробите прорахунок і у вас головний аркани будуть аркан дев'ять, або навіть коли ви додасте свою дату народження і ви отримаєте циферку дев'ять, або коли ви зробите розрахуночок і у вас в матриці долі головний, от в центрі сама основна циферка дев'ять, то це говорить про те, що це аркан відлюдника, аркан мудреця, і вам дійсно дуже багато енергії передано, надано, і ви дійсно знаєте дуже багато інформації, і це все вам вже дано автоматично від народження, ви вже заложені з цією інформацією, і у вас дійсно дуже багато мудрості. Але аркану дев'ять обов'язково там потрібно розуміти, що є дуже така тонесенька-тонесенька грань. Тобто від мудреця і відлюдника людина може перейти в своєрідний такий стан прямо закритого відлюдника, коли вона взагалі ні з ким не спілкується, взагалі не виходить ні до кого на зв'язок. І ось це усамітнення – це не во благо, а усамітнення задля того, щоб від, відкинути, відігнати всіх і просто самі сісти в своєрідній такій пещері закритій, да, і сидіти там от роками. І це виведе ваш аркан в мінус через те, що дев'яточка в плюсі – це говорить про те, що людині потрібно, знаєте, якби свою мудрість, оцю, оцю наділену мудрість, наче як передавати іншим людям. І, відповідно, це може бути вузьке коло людей, да? Це може бути, наприклад, просто ваше оточення, це можуть бути ваші рідні, але у вас є ці знання, які вам потрібно підсвічувати іншим. І дивіться, гроші заробляють головою люди з арканом дев'ять. І, відповідно, вони дуже мудрі, і вони такі, знаєте, як то мудрі душі кажуть, да? Людина вже прийшла з цією мудрістю, і, відповідно, в них інтелект дуже високий. І ось тим людям, які мають ту циферку дев'ять, їм дуже важливо працювати, знаєте, в такій своєрідній сфері, там, де вони працюють головою, да? Вони можуть руками там щось робити, але от обов'язково, щоб задіяна була голова. Тобто піти на базар і продавати людям з циферкою дев'ять, вони отримають гроші, але їх буде недостатньо. Знову ж таки, недостатньо для тої ем, циферки дев'ять, через те, що знову ж таки дев'ять – це глибина, це мудрість, це копання, це докопування, це вишукування істини. Обов'язково вони шукають істину абсолютно у всіх таких своєрідних начинаннях, починаннях. Якщо вісімка, ой, дев'ятка в мінусі, попередньо записувала аркан про вісімку, тому згадую вісімку. Дивіться, якщо дев'ятка в мінусі, то це відлюдники, це одинокі, закриті люди, і які, знаєте, як своєрідно відгородилися від інших, сказали, все, ви до мене не підходьте, не дзвоніть, не пишіть. Просто людина сидить двадцять чотири на сім сама вдома, закрита в приміщенні. Це говорить про те, що аркан знаходиться в мінусі. І вам обов'язково розуміти, що це аркан тієї глибини, аркан сенсу, да, аркан пошуку справедливості і аркан отакого докопування до справедливості. Але справедливості не земної, да, а справедливості отої такої божественної. І дев'ятці, да, дуже важливо Зрозуміти, що ваші енергії, вони направлені на те, щоб ви, знаєте, як копали, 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 і ось ці отримані знання, які у вас вже ось тут заложені, і ті знання, які ви накопали, ви потім їх обов'язково підсвічуєте іншим, да? Ви наче їх, можна сказати, навіть транслюєте чи передаєте, розумієте? Вам це важливо зробити для того, щоб ваша енергія вийшла в плюсик, і ваша енергія розвинулась, і ваша енергія, ви от, до речі, люди з арканом дев'ять, вони є такими своєрідними письменниками, писа-, писателями, да? Це люди, які поети, люди, які, от знаєте, вони, їхня душа, вона дуже багато знає. І вони можуть писати історії, вони можуть розказувати історії, вони можуть писати книжки, да? Але коли людина це все пише в стіл, тобто пише, нікому не показує, ніде не публікує, ніде не транслює, навіть в тому самому Інстаграмі, да? Зайдіть в той інтернет, напишіть те, що от ви, знаєте, от я в людей з дев'ятою енергією, вони такі творчі, да? Але в них є вже дуже багато знань, які вони можуть передати. І така грань проходить, тобто людина вже має ці знання, вона може їх передати, але людина думає, да я недостатньо знаю, да що скажуть інші, ох, капець, я недостатньо, а вдруг я там так зроблю, а вдруг я не то зроблю, а вдруг я скажу, а мене осудять, а вдруг я там, а вдруг я то. І розумієте, люди дуже мудрі, дуже багато знають, але не цінуючи себе, да, не люблячи, я б сказала, навіть себе, але вони це роблять не зі зла, а через те, що так працює їхня енергія в мінусі. Дев'ятка копає для, до глибини, да, і весь час, коли вона докопує, вона весь час думає, що вона мало покопала. Тобто, от покопали, покопали, але наче мало. А вдруг я не передала достатню кількість знань, а вдруг я сказала, але недостатньо сказала, а вдруг я там зробила, але знову ж таки недостатньо зробила і так далі. І дев'ятка отаким чином, да, вона автоматично, наче знову ж таки себе ще більше принижує, пригноблює і відповідно свої енергії витягує в мінусі через те, що вона не зробила і не похвалила. О, яка я молодчинка, да? Я похвалила. І, до речі, дев'ятка, якщо в неї є ідея, да, вона придумала щось, в неї появилося це таке натхнення, паливо появилось, да, в машині, і вона завелася і побігла виконувати. А коли в дев'ятки немає ідеї, то вона буде лежати просто, от знаєте, якби, ну, ви хоч що їй кажіть, хоч що їй робіть, в неї немає ідеї, немає натхнення, вона лежить і взагалі просто все, нічого не робить і жде ось ту ідею. І дев'ятці обов'язково потрібно зрозуміти, що в будь-якій ситуації, да, ви повинні аналізувати і трудитися якби на благо іншим, служачи іншим, але не в ущерб собі. Як робить дев'ятка? Вона весь час всім допомагає і прямо по максимуму хоче всім допомогти, але допомогти з такої позиції, що От вона відчуває, що їм потрібна допомога, да? І вона робить, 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 а про себе взагалі не думає, про себе взагалі себе не бачить, біжить всім допомагає, а то допомогти потрібно собі через те, що ми транслюємо на інших те, що робиться у нашій середині. Середина кричить: допоможи собі, а дев'ятка схопила і побігла іншим допомагати. Знову ж таки, наводять дуже багато людей приклад того, що бабуся стоїть з одної сторони дороги, да? І там горить червоне світло, бабуся, бачите, що немічна, не має змоги перейти дорогу, вона щось там помаленьку йде. І от дев'ятка дійсно може закинути свої справи, переведе ту бабусю, ще на один світлофор переведе, а як виявляється, їй було цій бабусі зовсім в іншу сторону. Тобто дев'ятка робить, допомагає іншим, не питаючи того, чи потрібно іншій людині то. Тому дев'ятці дуже важливо зрозуміти, що саме потрібно їй, в першу чергу їй, і задовольнити свою потребу своєї душі, наповнитись собою і наповнитись, наповнити себе, а потім випромінювати свою ось ту, своє ось те знання на інших людей. Але дивіться, дуже така, знову ж таки повторюся, тонка грань в дев'ятки, що люди, вони самітники, да, і люди, які... Одначе мудреці, вже енергія заложена, вона вже є у вас. Але дев'ятка зазвичай вона просто закривається в такому доміку, сидить, ні з ким не спілкується, нікому нічого не розказує, нікому нічого не передає, тим більше нікому не ділиться своєю думкою, бо наче вона розуміє, вона собі так придумала, оце навіть буде правильніше, що іншим буде нецікаво, іначе от її ніхто не розуміє. Да? Це така душа, яку ніхто не розуміє, вона щось комусь говорить, вона така от е, цікава, вона якісь такі речі говорить, що інші думають, ти що, звідки ти це знаєш там? Або, наприклад, вони, наче дев'ятка, думає, що її засудять за те, що вона скаже. Але абсолютно ніхто вас ні за що не засудить, абсолютно ніхто вас, не знаю, смертній казні не придасть. Тому завдання дев'ятки в цьому світі служити людям через аналіз, аналіз, включаючи аналіз і розуміючи, що саме потрібно іншим людям, і лише тоді випромінювати, а свою енергію цього мудреця, свої оці завдання і, відповідно, поклик душі мудреця, там, де ви прийшли передати ці знання, втілити їх уже тепер у цей світ, ви повинні реалізовувати. Якщо ви це не робите, то ваша душа, вона буде, знаєте, як страдати, вона буде боліти, вона не розумітиме для чого, вона коли не розуміє сенсу, то це от просто біль і важкість на душі. Отож, було кому цікаво, залишайте коментарі, діліться роликом з друзями, з вами на зв'язку. Пока-пока!